Всім привіт, з вами bizzord. Я сьогодні хотів би зробити огляд по новому танку, який має назву GSOR the Tank. GSOR the Tank – це той танк, який зараз видають гравцям за те, що вони просто зайдуть в танки з 20 грудня по 1 січня. Реально можна отримати абсолютно кожному, так скажемо, на халяву. Дивлячись, до речі, на цей танк, начебто попахує нормальним апаратом, скажіть. Що це взагалі таке? Що це за апарат? Чи це копія PATTON з танка, чи це щось унікальне, чи щось цікаве? Давайте розбиратися разом з вами. І ще я хотів би вас попросити протиснути лайк цьому відео для просування україномовного контенту і напишіть в коментарях, як вам взагалі цей танк. Це СТ 9 рівня, який має непогані підкалібери з альфою 390, пробиття 268 і швидкість польоту майже 1500 метрів в секунду. Тут є хеш-фугасики, які мають пробиття 210 і середня шкода 480 одиниць. По ДПМу, дивіться, 8,7 секунд КД, якщо ставити таке обладнання, як в мене, час зведення 2,09, розкид на 100 метрів 0,3, міцність 1700 хедпоінтів, що для дев'ятки, в принципі, достатньо, якщо порівнювати з якимось М46 PATTON, якщо порівнювати навіть з Феліче, в якого 1600 хп, 1700 це доволі достатньо. Єдине, що мені не подобається, те, що всього танку стокова максималка всього-навсього 40 км на годину. Якщо поставити обладнання у вигляді системи підвищення рухливості, плюс зробити модерку, то можна досягнути 47 км на годину. Давайте подивимося перки, які в мене стоять по перках. Командир має такі перки, навідник і механік водій. По обладнанню я поставив експериментальну турбінку, я прибрав би бонове обладнання і показав би, як я граю на звичайному, але, на жаль, у мене закінчились бони на прес-аккаунті, і я не можу зняти це обладнання. По обладнанню я би радив ставити, можна поставити варіант з експериментальною турбіною, досилом і вентилем. Стаба тут відносно непогана, тому можна поставити замість цього отаке обладнання. І друга збірка на більш закриті мапи: вентиль, стаб і досил. Є. По модернізації давайте пройдемось. Перше, поставив до швидкість повороту шасі. Друге, можна поставити влучність. Є. Третє, я поставив би маскування, тому що танк доволі такий повільний, з картону і так далі. І останнє, я поставив плюс 2 км на годину вперед, щоб максималочка у нас була краще. О, до речі, давайте ми цей танк порівняємо з Центуріоном МК 7-1. Що він взагалі з себе представляє? Зараз, секунду.
Так, дивимося. Гармати в них абсолютно однакові по альфі, гармати абсолютно однакові по пробиттю. Скорострільність гармати трошечки краще в Центуріона 7-1, заряджання в нього краще майже на секунду. Потім КВН краще GSOR, час зведення краще в Центуріона, розкид краще в Центуріона, ХП більше в Центуріона, броня башти 250 мм в масці, це взагалі, да. Плюс 10 км на годину Центуріон швидший. По всім ТТХ, дивіться, Центуріон краще, крім маскування. Маскування все-таки краще в GSOR. І Центуріон, реально він трошечки буде цікавіший, тому що він може грати агресивніше. Ти можеш від башти багато чого відтанкувати. Тому по ТТХ, чисто по ТТХ, Центуріон 7-1 ліпше, на мою думку, ну це очевидно, це очевидно. І приємніше буде гратися на Центуріоні. І огляд краще Центуріона, і ДПМ, і трошки більше ХП, і броня, і ці всі показники для мого особистого геймплею, вони будуть більше впливати на сприйняття цього танку. Є. Давайте подивимося броню цього танку. Це якась пародія на GSOR 1008 в переміжку Шарлі Магне. По корпусу 150 мм. Башта тут 180-200, тобто вісімки, сімки вас будуть пробивати взагалі на easy. Є, бачите, в якихось моментах 211, 205. Бортик тут майже не танкує нічого, тут просто все. Ні, до речі, бортик, дивіться, рикошетик ловить, якщо під калібром, якщо хеш-фугасиком. Ні, все пробивається тут, на жаль. Танк по факту картонний, але не наскільки картонний, щоб залітали сюди на шару фугас. А бочина тут 50 мм, корма в нас 38 мм, кришка 25 мм. Ну, типовий картонник. Поїхали, зіграємо декілька боїв на джесорчику, покажу, як я взагалі на ньому нубую, так скажемо. Як я на ньому погано граю. В топі ПТ. Коли ПТ в топі, команда в Ж, да? Центуріон 7-1, єпісь 4 GSOR танка і декілька восьмих рівня. Як я взагалі тут би міг би грати? От в мене таке питання, десь би стояти трохи на відкиді. Але б куди поїхати, треба реально подумати. Давайте станемо спочатку, в них є ЛТшка, правильно? Спочатку можна було б стати на відкид ЛТ. Далі вже побачите. Побачимо. Сподіваюсь, він... ЛТшка не їде, на жаль, наліво. Наліво їде тільки Бурасик. Ну добре. Ну добре. Цікаво, чи пересвітить він твої ЛС хоч ні? Ну має пересвітити начебто. Може кинуть блайнд. ЛС вже проїхав десь.
Базік приїхав, може базіку якось можна буде вкинути. Спробуй, давай. Давайте спробуємо. Хочу понагліти. О. Танк на халяву дали, да? Приїхав на все лице. Ого, як ма так не летить. Жах. Ні, ну без стабілізатора дуже погано на ньому. Хороший четвертий. Правильний фокус. Хоч трошки більше нам піднагліти на четвертому, ні? На ти плюху. Доб'єш? Угу, хорош. Ну, гармата приємна доволі. Стабілізація тут окей. На тобі добив 260, добре. Так, мені підсвітили б якось би тут хтось поличку. Було б досить непогано. Пташка не зліва катається. Взагалі хотів би, напевно, втікти звідси. Так, є 4, давай, в тебе все в руках. Все в твоїх руках. Ти десятка, агресивна, давай щось роби. Я трішки підсапорчу. Центуріон тут. Добили цента, да? Хорошо.
Не буде виїжджати, Еміль. По дамагі, на жаль, поки слабувато. Він на ходу дав. Він на ходу дав, я під задини не вкинув. Це жорстко, насправді. Дуже погано. Що, в мене летите? Ай-яй-яй. Вони просто вкатили сюди. Хоча це було неочевидно і неадекватно. Да, на жаль, дивіться, gsorthetank такий геймплей, як в мене, не терпить. На ньому треба більше мати витримки, треба більше стояти десь на відкиді якомусь і так далі. На жаль, агресію він не любить. Так, підсумок першого бою, бій перемога. 290 дамажки я вкинув. Сказати, що це багато, не скажу. Помилився, піджав. На жаль, танк такого не терпить. Поїхали далі. Стара гавань проти дев'яток. Що ми бачимо по сетапу? Давайте, напевно, вкину вентиль, хай буде тут. Буде вентиль і краща стабілізація. Проти мене є 75-й, єпісь, два джесорчики і купа 8-7 рівнів. Клас, мені вже подобається. Поїхали, напевне, відкидаю спочатку перекат тяжів. Далі вже будемо бачити по ситуації. Зараз в цьому бою відіграю трішечки більш, точніше, більш сейвовіше. Не так, як минулий бій. Хотів би зловити якось перекат. Так. Хешем я не проб'ю, на жаль, Е75, точніше, в НЛД. Тому треба бути на підколах. Пантера їде вверх. В любому буде Е75. Треба якось. Ні, 75-ка лівіша. Ага. Чи може заїхати наверх? Може заїхати наверх? Через Пантеру я не заїду, мене справа відкидають. А дивіться, в моменті, як хто приїжджає, то. Треба якось заїхати через Е75, я думаю, чи ні? Буде дивитись? Чи не буде дивитись? Хочу проїхати наверх чомусь. Дочекався, поки він піде в КД і дав тичку.
Чарджер на базі у них стоїть. Хай тут на горки заруба зараз буде. Треба хеші зарядити. Хорошо. Ну і навіщо ти вкатуєш сюди, скажи так? Це за смертник. На тобі, пішов ангар. Так, 3200 вже є, тут гарний потенціал цього бою. Треба щось якось засейвитись буде. Хорош. Красавчик. Хочу заїхати вище. І ну на хеша грати це шикарно. Це шикарно. Так тільки класно вони їх приймають, скажу чесно. Хочу я по третьому кинути хеш. Клас. А куди полетіло? Куди полетіло? Зі стабілізатором, до речі, мені більше подобається, скажу чесно. Прям хорошо. Зі стабілізатором краще. Взагалі думаю, що ідеальна збірка на цей танк — це стаб, турбіна і досил, на мою думку. Так, давайте поїдемо в Челенджера, він там сумує без нас. Цікаво, яка планка була на цей танк? 2000? Чи 2500? Блін, зробили б в цьому танку максималку хоча б 55. О, як було б класно.
Лови аптечку. 4300 вже тим часом. І там ще дві арти стоїть. Кавени досить хороші. Так, бачу артоводіка. Я йому не вкидаю, да-да-да. Та не чіпайте моїх артоводів, не чіпайте, вони всі мої. Я їх обожнюю. 4300, супер, супер. А якби на початку зарядив би хеш-фугас, от не полінився би, було б десь під 5, напевно, було б там 5500, може навіть. Поспішаю досить на ньому, поспішаю. Друга ступінь, два фраги, 4300 дамажки. Непогано. От від цього бою реально я кайфанув. Нас знову кинуло до 10 рівнів. Мапа степи і штурм. На жаль, в прийомці. В прийомці я не дуже полюбляю цю мапу. Тому тут треба буде постояти десь в прийомки. Такі гарні. Я спочатку поїду вліво, спробую відкидати перекат тяжів, а далі вже будемо бачити по ситуації. Полетіли. КВН реально топчик, мені дуже подобається, як гнеться гармата. Прям супер. Так, ЛТшка збирається нам посвітити, да? Тяжів. Да, тяжики вони їдуть, дивіться. Прям наголо летять по короткій. Рикошет, походу, не пробив. Ой-ой-ой. Я думаю, він треба відкатити буде. Блін, ну Йосиф, ну капець нагліє в цьому бою. По факту тут м'ясо. Якби я тут грав на якісь десятки, це був би шикарний для мене бій. Ой, ні, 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 тільки не втарантесь. Стоп, стоп, стоп.
75-го, на жаль, я в борт не пробив. Тут десь якийсь рикошет полетів. Слухайте, поки тяжковато тут. Поки що тяжковато. Так, хорошо. Я, напевно, не проб'ю. Пробив, нічого собі. Ну все, імба. Імба. Ну, може, якийсь каток поставлю, на жаль, не вийшло. Ні, ну слухайте, маскування вирішує. Мені дуже подобається зараз. Непогано виходить. Не знаю, як вони мене не бачать. Ну, теоретично знаю. Ні, ну небезпечно тут граю. Маус там тримає всю оборону, на жаль, в нього не виходить. Все розберуть. На тобі шотик. Я навіть ще щось танконув, бобешку, нічого собі. Це приємно досить. Артуху вже вирішив кидати, там не було часу зводитись, на жаль. Шикарно залітає, в мене навіть питань немає. Якась підкручена історія, походу, ні? Ті, хто стрімить, крутять їм. <laughs> Так, 2300 вже є, слухайте. Потенціал непоганий, в принципі. Якби мені тільки так виходити, щоб я давав ще дамаг їм. Вони не хоче вийти прям.
Бам. Я де альфа? Ей, кровосісі нападають. Кровосісі напали. Не пробив, ладно вже. Дав 4600, блін, ну класно. Реально достойний апарат, слухайте. Дав 4600, 2000 асисту. Я навіть в шоці трошки. Добре, чекаємо результатів бою. Так, що у нас вийшло по цьому бою? 4600, топ-2 по дамагу. Класно. От коли, бачите, коли на ньому не агресувати, наскільки комфортно можна на ньому грати. В нас за три бої вийшло більше, ніж 3300 середуха. Я кайфанув від цього танку. Коротко скажу, що давайте підведемо підсумки. Цей танк, як для нагороди, як для безкоштовного танку 9 рівня, реально досить непоганий варіант. В нього є огляд, в нього є маскування, в нього є доволі непогана стаба, в нього є який-не-який ДПМ, в нього є пробиття для підкалібера, звичайно, в нього доволі непогане пробиття. Плюс в нього є хешаки, що доволі така більш фанова історія. А які мінуси? Мінуси в нього це динаміка і те, що в нього реально тільки немає броні. Все. Так, в нього плюсів більше, ніж мінусів, тому танчик доволі цікавий. Поставлю йому 7 з 10. Цікавий апарат, на жаль, не для мого геймплею, такий він більше для другої лінії, для гри на дистанції, для людей, в яких є реально крута витримка. А так, в цілому, танчик супер. Мені реально сподобався. Дякую вам за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.